Усіх вітаю! Сьогодні в мене буде такий трішечки неочікуваний контент. На днях перебирала речі свої і знайшла пакунок, у який я колись дуже багато років назад складувала різні вирізки із журналів, якісь такі малюночки на новорічну тематику, для того, щоб можна було використати все це для дитячої творчості, зробити якусь аплікацію чи щось таке подібне. Так от, в тому пакуночку я знайшла каталог Фармасі. Та-дам! Дивіться, це каталог за грудень місяць 2013 року. Погляньте, який він святковий, яскравий такий. Тут дуже багато ось таких, думала також вирізати кульки для того, щоб робити якусь аплікацію. Тут дуже багато таких різних ялиночки, зірочки, сніжинки. Можна було все це використати. <laughs> Уявляєте, цьому каталогу вже 12 років. Його можна здавати вже кудись в музей, як музейний експонат. Переглянула я каталог, згадала там деяку продукцію, якої зараз немає. Є товари, які і на сьогоднішній день можна замовити. Це наші, скажімо так, бестселери, хіти продаж. Дивіться, парфуми наші, які і зараз ви можете побачити у каталозі Фармасі. Дуже багато така, і на той момент була дуже, скажімо так, широкий асортимент продукції був. Ось такі гелі, серії, да? Ну, хоча, мені здається, тоді було трішечки більше вибору. Ось наша улюблена морська серія, серія з оливкою тут є. Ціни, звичайно, смішні порівняно із сьогоднішніми цінами, так? Ось також шампунь із часникової лінійки, да, з екстрактом часнику. Пам'ятаю, я користувалася тут, ось такий був шампунь із екстрактом яєчного жовтка, і також маска була така, також дуже класна. Після неї таке волосечко було м'якеньке. Ну і, звичайно, бестселери — це наші улюблені гелі з каштаном та з паприкою. І на сьогоднішній день це просто топ продажів. Ось такий каталог, пасти наші зубні. От. Ну, я не буду все ж таки вирізати, щось з ним робити з цим каталогом, хай все ж таки лежить, як на згадку буде така пам'ять. Ну, а якщо ви не бачили наш каталог за грудень 2025 року, обов'язково переходьте за посиланням. У вас ще є час, щоб зробити замовлення. В нашому каталозі є дуже багато акційних пропозицій, вигідні ціни, є дуже класні набори, які ви можете придбати подарунок собі чи своїм близьким та рідним. Тож переходьте за посиланням, обирайте продукцію, і я вам обов'язково допоможу із замовленням.